У Кропивницькому кіборги згадали загиблого побратима. Євген Бурко, заступник командира розвідгрупи 3-го окремого полку, загинув 3 роки тому під час нападу бойовиків на колону української техніки біля села Степанівка на Донеччині. У нього залишилася дружина і дві маленькі донечки. На вечір пам'яті прийшов і батько військового, волонтер Володимир Бурко. Він виконав кілька пісень, присвячених загиблому сину і його побратимам.
Люди, встаньте, просніться, зупиніть цю війну, мати сина чекала, а діждала журбу.
Він був дійсно позитивною дитиною, завжди допомагав всім людям. Це така людина, яка не прийде мимо якоїсь бабушки, яка несе сумку. Займався рибалкою дуже, мріяв стати офіцером.